Bardzo і dużo – це те, з чим постійно помиляються учні. Давайте розберемо. Я Світлана Напольських, підписуйтеся. І bardzo і dużo – це у нас прислівники. Bardzo перекладається як дуже, а dużo перекладається як багато. Якщо ви скажете bardzo pieniędzy, bardzo jedzenia, це буде перекладатися як дуже грошей, дуже їжі. Що дуже-дуже мало чи дуже багато, незрозуміло. Коли ви скажете dużo pieniędzy, це перекладається як багато грошей або dużo jedzenia – багато їжі. Тобто для того, щоб підсилити кількість якусь певну або щось, ми можемо говорити слово bardzo. От, наприклад, bardzo dużo pieniędzy, тобто дуже багато грошей, або bardzo mało jedzenia, дуже мало їжі. Ви можете використовувати поєднання bardzo, dużo, але bardzo окремо не використовується з іменниками, тому що зміст таких речень взагалі дуже дивний. Bardzo dziwny.